Лука, і перед нами директор будинку культури Ковшик Володимир. У вас тут ремонт?
Та да, ремонт.
А за чий рахунок банкет?
Ста... Банкет, е, міська рада виділила кошти. І вікна міняємо, да, поміняємо.
Вікна міняєте? Пішіть серединку зайдемо.
Да.
На екскурсії.
Ос, остача.
Генератор є.
Будів, будівельники.
Ні, ну понятно. Р- Робочі моменти.
Да. Є парк тут трошки.
Просторий будинок культури. Та ну понятно, строїтель. Ось такий зал. Фортепіано є?
Є, тільки фортепіано у нас е, в другому кабінеті там знаходиться.
А, зрозуміло. Ну, фоє покажіть.
Святого Миколая свято було недавно, у, буквально у, у позавчора проводили Святого Миколая, ялинка.
Туєчка. Поняв, так що. А, ялиночка.
Да, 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 да.
Клас. Фотозона.
Ну, це фотозона дітки, та молодші дітки, перший, третій клас.